Дорогі брати і сестри, кожен з нас розуміє, що у світі постійна боротьба. Боротьба між добром і злом. Звідки походить зло? Адже Бог, Творець неба і землі, створив все чудово. Все створив для того, щоб жило, щоб всі радувалися життям. Але звідки взялось зло? Ангели, які були створені Богом, вони всі були чисті. І вся природа, і люди, перших людей, яких створив, вони всі були чисті. Але один із ангелів, на ім'я, яке найкраще ім'я носив, Луцифер, от слово луч, сонце, він збунтувався проти Бога. З ним ще деякі і відпали від Бога і стали антихристами, стали проти Бога, дияволами. Вони знали дуже добре, ангели всі, що їм пощади немає, тому що у них дуже розвинутий розум сильно, що не знають, як раз відпадуть від Бога, все. І вони пішли на цей крок. Мало того, вони і далі проти Бога виступають, і вони, але Богу зробити нічого поганого не можуть, то вони шкодять творінню, тобто людині. Людина, яка створена на образ Божий і на Божу подобу. І тут вони, дияволи, мають великий успіх. Бо многі люди, які слухають спокус диявола, а він є обманщик, він дуже багато гарно все пропонує і обіцяє, але нічого він дати не може, кроме нещастя. І через диявола, через спокуси увійшла смерть у життя людське. Смерті Бог теж не створив. Смерть війшла через завість дьявола.
І кожен гріх, який людина робить, починаючи з маленького гріха вже, вона вже починає заігрувати з спокусами диявола. І Богу не є байдуже людська доля, тому Бог на протязі всієї історії людства, як знаємо, Він постійно, постійно упоминав через пророків, патріархів, через суддів, а в кінці кінців через свого Сина, якого послав на цей світ. <clears throat> Тому що Богові кожна людська душа є дуже-дуже цінна. Ми навіть не усвідомлюємо собі, яку ми ціну маємо. Ми, може, навіть скоріше починаємо цінувати життя своїх близьких, коли, наприклад, захворіє дитина, чи там чоловік, чи жінка. Тож як ми готові все продати, ми все готові заплатити, щоб вилікувати свою близьку особу. Як вона є нам цінна. А Богу тим більше є дуже цінна кожна особа людська. <clears throat> Один професор показав $100 своїм студентам і сказав, хто хоче отримати цю зелену бумажку? Всі піднесли руки. А він взяв її, зімняв, зімняв, зімняв. А хто хоче це отримати, цю? Все одно підняли руки, тому що є можливість ще все ж її розгладити, і вона ціну свою має. Тоді він кинув на землю і потоптав ногою. Говорить, і хто хоче оце отримати, теж підняли руки. Бо воно все рівно ще має свою ціну велику. Бо можна ту пиль, то все витерти, все постирати, <laughs> помити, а і можна, все одно вона ціну свою має. Але коли він взяв і порвав на кусочки і кинув в вогонь, хто хоче вже то? Ніхто. Вона вже стратила свою цінність.
Так говорить з людиною. Людина, коли впаде в гріх, в грязь, вона все рівно має велику цінність перед Богом. І Бог все робить для того, щоб упомнити, напомнити ту людину. Навіть за ціну хвороби може допустити, бо Бог, опять же, Він не є причиною зла. І Бог може лише допустити якусь хворобу, щоб людина упомнити людину. Коли людина падає в тяжкі гріхи і лежить в тих тяжких смертельних гріхах, це все одно, що ту бумажку, ту стовку кинути в землю, в болото. Але вона все рівно має свою цінність велику. Душа має величезну цінність. А дьявол хоче споневолити, повністю взяти в кайдани свої. І про що сьогоднішнє Євангеліє говорить? Є люди, які вже абсолютно собою вже не володіють. Для них вже навіть вже не вистачить сповідь, молитва, уздоровлення. Для них вже потрібні екзорцизми. То, що перше чудо, яке зробив Ісус, описує Марко, екзорцизм. Церква установила таку сильну молитву, яку можуть читати єпископи або спеціальні священники, які достають дозвіл на такі молитви, бо це не може кожен священник молитись. Це дуже-дуже відповідальне читання екзорцизму. Тут є така небезпека велика, що навіть священник, який читає цей екзорцизм, якщо він сам не підготовлений до цього, через піст, молитву, сповідь, то може таке, що дьявол війти у священника. Нам це кажеться, якби сказочки така, але <clears throat> я коли пережив раз, поїхав в одну парафію, де такий дуже знаменитий екзорцист Ян Білецький, може, чули його, можна і подивитися в Ютубі, він у Кам'янець-Подільській дієцезії. До нього з цілої України приїжджають, але такі вже дійсно страшним діагнозом, що там треба вже виганяти того злого духа, бо людина не володіє собою.
Такі люди, вони якби психічно вже абсолютно хворі. Але психічно діагноз все нормальне, але диявол, який сидить вже в ньому і ричить просто з нього, то є страшне подивитися. Як тоді, як був присутній в тим, як він молився над декількома людьми, як ними ломало, як їх кривило, як знутрі дівчина, просто дівчина, а з неї мужський голос такий страшний ричить, що то аж волоси дибом стоять. Як почуєш, що це дивишся, а це не сказки вже. Але це люди не раз допускають, дають дозвіл сатані так увійти в себе. І потім велике нещастя. Скільки треба трудів багато, молитов і посту, і все, щоби вигнати цього злого духа. Коли Ісус вигнав цього злого духа в синагозі з цього чоловіка, то Він закричав звнутрі: «Що тобі до нас, Ісусе, Назарянин? Ти прийшов вигубити нас? Знаємо, хто ти є, святий Божий». А Ісус сказав їм: «Закрий уста, вийди з нього». З ним не можеш діалог вести, з дияволом. Диявол, наскільки він хитрий, що він обмане тебе, то як ті, які наперсники, які оті всі, що цей, попробуй з ним грати в наперсники, в гроші. Він тебе обмане, і ти дивишся, і очима, і все вроді бачиш, а він тебе обмане все одно. Бо він знає ловкость рук і все, як то робити. Дьявол так то робить. І <clears throat> ми, знаючи, наскільки це зло проникає в наше суспільство, в наші родини, маємо можливість кожну неділю приходити на службу Божу, щоб слухати Слово Боже, щоб остерігатися від того, щоб залишатися навіть у гріхові жити. Бо є можливість сповідатись. Сповідь – це є такий вже малий екзорцизм, коли ми звільняємо від гріха. Вірніше, Бог дає нам прощення через свячення священника. І також ми, коли на кінці служби Божої теж молимося до Архангела Михаїла, це є малий екзорцизм. Ми теж просимо Архангела Михаїла, щоб він нас боронив від всякого зла, від дьявола. Цю молитву може кожен молитись і треба молитись.
Але коли вже людина попадає в величезну біду, там вже потрібно екзорциста і багато-багато зусиль, щоб... А саме головне завдання диявола – це є знищити, щоб людина не допустити до екзорциста, щоб вона своє життя закінчила суїцидом, самогубством. Ото, що я сказав, коли вже порвеш ту стовку і кинеш вогонь, тоді вже вона не має ціни вже ніякої. Тоді, коли людина вже сама накладе на себе руки, тоді вже все. Ані Бог нічого не може спасти. Ні. Тому дуже-дуже треба бути осторожним, щоб не заігрувати з дияволом. Якщо сталося маленько щось, що людина спотикнулася, згрішила, то одразу приступати до сповіді, просити прощення, вставати і йти за Ісусом, щоб жити в світлі Божому, жити в Божій благодаті. Це нас заохочує Слово Боже завжди, щоб ми жили як Божі діти. Амінь.